Так, адвокат Польченко просив слова в зв'язку з тим, що під час знову ж таки значене кримінальне провадження в День Святого Миколая покровителя всіх незаконно ув'язнених зібрало щонайменше 3 тисячі чоловік. Зрозуміло, що прокурори цього не побачили і їм дуже пощастило. Що їх цей час не було на роботі. Але е, беззаперечно, що зазначене кримінальне провадження має певний суспільний резонанс, і всі розуміють, що абсолютно е, не е, збалансовано відбувається і змагання сторін. сторінки. Зокрема, під час е, перерви е, до мене звернулися ряд народних депутатів України, е, і я хотів доважок передати можливому складу суду е, заяву. Про взяття на особисту поруху Медведька, народного депутата України Лозового Андрія Сергійовича. Я не буду повністю зачитувати, але е, всі народні депутати, забігаючи е, на чітко, посилаються на Кримінального кодексу України, повідомляючи їм відомі обставини кримінального провадження стосовно Медведька, і всі вони ручаються на виконання з боку Медведь Андрія Олександровича, покладених на нього обов'язків. Також зазначено заяву про взяття на особисту пробу. Юрійович, посвідчення номер 413 Левченко, Юрій Володимирович, посвідчення номер 421 Марченко Олександр Олександрович, посвідчення номер 294 Посуховський Олег Іванович, посвідчення номер 350 Голубко Михайло Йосипович, посвідчення номер 362 Гублик Юрій Васильович, посвідчення номер 343 Ваш честь, зазначені народні депутати України. Не всі є особи, які говорять е, і свідчать про те, що Медведько є абсолютно нормальною людиною. Ну, про те, що взагалі в цій справі е, наші підзахисні нормальними людьми свідчить і процесуальна поведінка е, Поліщука, який не знає Медведька, але нікуди не втік, навіть коли його робити. Члена парламентської асамблеї Ради Європи, народного депутата України Надії Савченко. Значить, Надія Савченко перебуваючи, так як Медведьком, заградами, я неодноразово про це говорив і мої колеги. Про те, що коли пілювати і розказувати, що інша держава вчиняє абсолютно протизаконні дії з нашим громадянином, народним депутатом України, ця ж держава вчиняє точно те ж саме, навіть гірше, зі своїм громадянином, знищуючи його, тримаючи його за грати. Народному депутату України Надії Савченко як нікому. Відомо, що таке незаконне кримінальне переслідування, тортури, знущання і е, абсолютно несправедливість, і сліпота, глухота і німота російської феміди. Е, вона абсолютно усвідомлюючи всю відповідальність як член парламентської асамблеї Ради Європи, будучи абсолютно в адекватному стані, звертається зазначеним заявою на взяття на особистий порушення. На моє глибоке переконання, я зараз скажу свою думку, але якщо держава України залишиться глупою по відношенню до зазначеного клопотання, на моє глибоке... Ня жодна вища посадова особа більше не буде матиме права говорити про те, що про Савченко, про те, що вони її підтримують. Тому що говорити язиком одне справа: показувати своїми справами, наскільки держава України розуміє стан Надії Савченко, наскільки держава України. Усвідомлює авторитетність народного депутата України Надії Савченко. Наскільки держава України розуміє, що вона є дійсно людиною, яка за своїми патріотичними переконаннями знаходиться за ґратами в державі агресора? Тому, на моє глибоке переконання, це людина, яка президентом України неодноразово ставилася вищими посадовими особами, її клопотання. Не може бути відхилене. І я би просив, ми шановну колегію суддів, звернути, не виділяючи серед інших народних депутатів, але інші народні депутати, дякуючи Богу, знаходяться, які звернулися. Я про тих, які звернулися з клопотаннями, я не про всіх народних депутатів, не за ґратами. Бо деяким може там і місце. Але зараз ми вам за Надію Савченко, тому просив би вашу і чергове сказати, що за недостойну людину пані Надія жодним бичином не просила. І вона, як ніхто, це прекрасно розуміє. Тому, на моє глибоке переконання ваше честь, це має бути задоволене. Хоча і, на наш погляд, сторони захисту. Не може навіть до Медведька застосовуватися особиста порука, тому що він абсолютно невинна особа. Але ну, вже так склалося, що за 6 місяців у нас рівність сторін, 6 місяців Медведька вже більше тримають за ґратами, а ще 6 місяців розслідувати справу. То по рівності сторін, 6 місяців він за грати, вже 6 місяців нехай буде не за гратами. Дякую вас, честь я просив, би, це все підготовлено народними шановними а просив би до дозволу через передати до шановні колеги. Дякую за вас, честь. Дякую.